Особові займенники однини. Ну і, звичайно, для того, щоб почати вчити займенники, нам потрібно вивчити першу їх групу. І зараз ми будемо розглядати, які вони є. Якраз розглянемо більш детально, які є відмінки в займенників, побачимо реально на, на практиці, як, як вони використовуються. Тут ви бачите чотири, чотири використання. Я зараз поясню, чому так, тому що є ще рефлексові займенники. Ну, рефлексові не займенники, рефлексовий, як це сказати, не вид займенників. Ну, використання, використання займенників як рефлексія, тобто, щоб говорити про, про себе, про когось. Це як, знаєте, наші зворотні дієслова, які закінчуються на ся, тобто робити ся, вчитися і так далі. В них дуже часто вони використовують в цьому випадку рефлексові займенники. І так, перша в нас група буде, це е, займенники для суб'єкта. Е, займенники в нас особові однини діляться на три особи. Перша особа – це коли ми говоримо про, е, ну, якщо я говорю, так, я говорю про себе або про групу людей, в яку я входжу. Це перша особа. Друга особа – це коли я говорю комусь, наприклад, я говорю зараз вам, так, і коли я кажу вам, це займенник другої особи, тобто я... Так, і е, на чому я зупинився. Е, Друга особа – це коли я звертаюся до когось і говорю про нього самого. Це такі займенники, як...
Миколай, е, М- да, Миколай, а ну, можливо, м, з, ну, одночасно і робити приклади, ну, щоб хтось, ну, я, наприклад, щоб я розумів, як я розумію, щоб запам'ятати.
Так? Так, звичайно, зараз, зараз зроблю.
Ага. Ну, так бу- буде краще. Ну, п- д- ну,
Так, значить, давайте з прикладами. Перша особа – це коли я говорю про самого себе або про групу, яку я входжу. Наприклад, я йду в школу. Я – це займенник першої особи.
давайте я буду, ну, ну, я могу, ну, я робити можу приклад.
Ми ведемо... Так.
А I'm go to school. Приблизно.
I go, I go to school. Так.
А, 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 а school. А, а чому I am? I'm. Чому я так? Am.
А там немає, а, та, та, там немає I am, там є I go to school.
А, а I go to school. Це буде а, перша особа.
Це буде перша особа, так.
Угу, добре. Ще, е, ну, м, робити мене, що, ну, щоб я робив з е, речення.
А, Я дивіться, Роман Григорович, я хотів спочатку розповісти, що таке особи, а потім по особам почати вчити. Ну, давайте, да- давайте спробуємо так, як, ви- як ви кажете. Е, перша особа — це я або ми. Тобто, е, ну, якщо ми говоримо про однину, то I, I.
А, а ми.
Так, I.
А, а множина як буде?
Е, множина буде we, але ми множину будемо вчити в слідуючий раз.
А, добре.
Дуже багато. Дуже багато всього, що вчити одним разом.
Добре. Добре. А я розумію.
І так, перша особа I, I – це коли я говорю про себе як суб'єкта.
Угу.
Якщо я говорю про себе як об'єкт, я кажу me. Тобто е, they watch me. Наприклад, вони дивляться за мною. Ну, тобто вони шпіонять за мною, можна так сказати. Або, наприклад, е, е, people like me. Е, Люди люблять мене.
Ага, добре.
Це так.
Me. Me. I і me. Me, як говорить? Me і me.
Me, me, me. Так, дов, довгий і.
Me.
Той, який піво.
Me. Me. М, Добре.
Угу, так.
Ну, а да, дайте, щоб я зробив е, речення.
Е,
Якийсь приклад.
будь ласка. Е, а які слова ви знаєте? Я ж не знаю, які ви знаєте слова.
Ну, такий простий якийсь. Я, якщо я не знаю, я буду українською вставляти.
Е, е,
Ну, I, а, е, we like me, це я знаю. We, we like me. We, we, да? Вони, we, we,
they, they, they.
they, they, they like me, я розумію, добре. Ну, також, ну, такий приклад, щоб я розумів.
Угу. Так. Е, наприклад, вони мене бачать.
They see me.
Так.
О. Добре.
Е, це е, коли ми говоримо об'єкт. Далі, якщо ми говоримо про належність. Належності тут е, знову ж е, трохи важко, але ми зараз розберемося. Е, Це possessive pronouns. Як я казав, це genitive case, і його є два види. Є dependent genitive і є independent genitive. В чому різниця? Dependent – це коли в нас після займенника йде іменник. Наприклад, це моя, це мій автомобіль. This is my car. Як ви бачите, після my йде іменник car. Тобто без нього, якщо я просто скажу this is my, це не зрозуміло. Ну, це, це мій, що мій, не потрібно якийсь іменник, так? Тому це dependent, тобто це залежний займенник і в нього одна форма. Друга форма – це коли незалежний займенник, це коли після нього не йде іменника. Наприклад, цей автомобіль мій.
Після me іменника немає, і тому це незалежна форма. Е, е, This car is mine. This car is mine. Тобто, бачите, так, змінилася форма з my на mine. Е, Це е, незалежний займенник. Е, Наприклад, е, е, This is my house. Так? Знову ж, this is my house. Після my іде house, тому я кажу my. Або this house is mine. Е, Після mine немає ніякого іменника, тому я кажу mine, тому що мій mine, як незалежна форма. Е, Роман Григорович, так зрозуміло, чи потрібно доповнити?
Так, зрозуміло.
Так. І рефлексові займи.
А, а приклади, ну, ну краще, щоб ви, ну, щоб я зробив приклади якісь небудь.
Так. Да, зробіть, будь ласка, це, ну, наприклад, це мій стакан.
It is...
Стакан по-англійськи це glass.
Uh, і, ка, як?
Glass, glass.
А, glass так і буде. Е, <laughs> як німецькою.
Угу.
Е, it is my glass.
Угу. А тепер, якщо незалежна форма.
Е, цій, цій glass ist mine.
Що після. Так.
О, я знаю англійською.
This, this glass is mine.
Ну, твій двісті, це, це, ну, добре.
Угу, так. А, і е, рефлексові займенники е, першої особи. Е, дивіться, рефлексові взагалі, як вони будуються? Вони будуються на базі займенників об'єкту, тобто me, you, him, her і так далі. Але з, доба- з добавленням self. Це коли ми хочемо сказати щось як зворотню дію самого на себе. Наприклад, є в англійській мові таке, такий вираз prepare yourself. Prepare yourself. Тобто приготуйся. Так? Ну, тому що prepare, якщо не сказати yourself, то prepare між, можна приготувати тільки когось. А коли prepare yourself, це приготуйся, зворотня дія. Наприклад, I like myself. Я люблю сам себе. Тобто це myself, бачите, да, з, е, ой, я, я сказав з об'єкту, вибачте, з належності, займенники залеж, належності. I like myself. Тобто я люблю себе. Е, е, що, що можна ще, ще придумати? Е,
Ну, він, you.
я бачу, я, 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 наприклад, бачу себе, так? I see myself. Ну і так далі.
Ага. А, так я розумію, що потрібно використовувати і mine, і self.
Е, Myself, так, е, залежну форму належності, так, і self додати.
Myself.
Myself. Це одне слово.
Це буде, ну, як е, возвратный глагол, так, е, російською? Як А, себя, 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 ага.
Так, е, дивіться, коли це, коли це викор... себе, так, коли це використовується, це коли е, дієслову потрібен об'єкт, тому що є дієслова, які без об'єкта не використовуються.
Себя.
І в, в такому випадку ми використовуємо рефлексові е, займенники як об'єкт таких дієслів.
А, добре. Добре, добре. Да, я, ф- я розумію. Е, німецькою також є. Е, Ich mich, ich liebe mich. Я, м, та, так, е, mich, тобто е, self, а тут не mich, а self.
Так.
А і для всіх, да, і для е, you, I, і you, і все буде self.
Self. Е, ні, дивіться, тут е, потрібно першу частину брати з займенників з належності, а другу частину додати self.
Так, так.
Тобто myself, yourself.
Ну да, так, так. А на німецькою не, не так, там інше.
А,
Рефлексовує з найменники інше. Ich bin, du bist, er, sie, es ist.
угу.
Тобто інше.
Угу.
А тут одне і те ж. Self.
Self. Так, myself, yourself, е, himself, herself, itself.
Угу. Так, я розуміло.
Так. І е, так, це ми розглянули першу особу, друга особа. Е, в другої особи все трохи легше, тому що об'єкт, суб'єкт там одне і те саме, you, е, наприклад, е, I teach you або you teach me. Е, немає великої різниці, і там, і там you. І, будь ласка, Роман Григорович, е, е, ви прийшли додому.
А ви як е, в- о- одно, однина.
Або
В однині.
е, немає різниці. Ні, а, ну, до речі,
А your, а yours, а your і yours, що, що означає? Чому S, yours, як множина?
так, е, давайте, Роман Григорович, ви поки що то роб, дуже спішите.
Ага.
Е, суб'єкт, об'єкт. Е, ви прийшли додому.
You go to home.
Перекладіть. You, you, ну, тут краще сказати you came home. You came home.
You, але your.
Ви прийшли додому. You, you, тому що це суб'єкт, you.
А де тут? Е, Ну, д- от це, м, друга особа, так написано you, так, е, а R ми не, не чути R з...
Друга... Ні, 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 дивіться, друга особа, суб'єкт і об'єкт, бачите?
А, you, е, на, в, да, з- з- зверху.
Тобто, коли ми говоримо you.
Так, так, так. м, Да, добре.
Да, да, да.
You, а, you, you, ем, you, you, Go, як е, come, come, е, як його казати?
Е, Е, came.
Я came.
Came. Якщо в минулому часі came.
Came.
Да, you came home.
А, ну, you came home. Добре.
Угу. Е, ну, наприклад, е, е, ви бачите слайд, ви бачите картинку.
А, you see oh, build, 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 щось.
Е, p- picture.
Picture, picture.
Picture. Угу.
You, you see picture.
Угу. Ну, там тільки you see a picture або the picture, ну це, це ми поки що упускаємо, це не важливо поки що.
А, добре.
Е, так, і, наприклад, е, я бачу вас.
I see you. To you.
Угу. Ні, просто I see you.
To you. No.
Ні, I see you.
I see you. I see you. Угу.
I see you. Так, тепер в нас третє. Це е, друга особа займенники належності. Це коли я кажу ваш. Е, також у нас є е, залежна, незалежна форма.
А, угу.
Тобто це ваш дім, е, this is your house. Або цей дім є ваш. This house is yours. І, будь ласка, це ваш олівець.
It is your it's pencil.
Pencil.
Ага. Як, як ручка.
Pencil.
Ага. Pencil. Pencil?
Pencil. Да, ручка це pen, а олівець pencil.
А, pencil. Pen. А, pencil. It is your pencil.
Угу. І тепер в незалежній формі.
Незалежний. It is... А, незалежний. А, а, it is pencils.
Да, щоб після your не було pencil а.
Yeah, its pencils is yours.
Uh, no, uh, ні, uh, uh, this pencil is yours.
This.
This pencil, this pencil is yours.
Я не, не знаю, як так сказати. This, this, these pencils.
This, дивіться, this – це коли е, потрібно взяти, е, потрібно взяти язика, розплющити його, вставити між зубами і сказати this, this.
This. This. This.
Угу.
This pencil.
This. Угу.
This pencil is yours.
Угу.
This. This pencil.
Так.
Угу.
Ну і е, рефлексові займенники, як я казав, в даному випадку yourself. Тобто prepare yourself, е, look yourself, дивися за собою, наприклад, ну і так далі.
А приклади, щоб я зробив.
Е, Так, приклади, приклади. Е, Роман Григорович, вдягніться.
Ні, я не знаю, як буде вдягнутися. Я українську не знаю, вдягнутися так о- оденьтесь, оденьтесь, вдягнітесь.
Е, Так. Угу, так.
А, ні, ні, українську.
Е, Ну, давайте, давайте.
А, щось, щось, що зробити, не знаю.
Е, Давайте. Е, Роман Григор... Роман Григорович, е, навчіться самі.
Роману, <laughs> ой, Роман Григорович. А, навчися. School що?
Ну, вчи, вчіть самі себе. На- Навчіть самі себе.
А я не знаю, а, я, а я не знаю, як вчитися.
Teach. Teach.
Та, teacher, teacher.
Teach.
Teach, te, teach yours, yourself.
Мгм. Так, це коректно.
Teach your, teach yourself.
Teach yourself.
Your, yours, а, але your.
Your, your, your.
Your, ну, без S. Your, yourself.
Е, да.
Yourself.
Да, yourself.
Угу. Добре.
Угу. Так, і е, ми підійшли до третьої особи. Третя особа — це коли я говорю вам про третю людину. Е, якщо я говорю про третю людину як суб'єкта, наприклад, е, е, he е, looked away. He looked away. Він дивився, ну, далі. Е, коли я використовую як суб'єкт, я кажу he для він, е, she для вона і it для воно. Е, Ну, звичайно, в англійській мові є роди, але е, роди там є тільки відносно живого. Якщо ми говоримо про неживе, ми завжди використовуємо слово it. І так, будь ласка, Роман Григорович, як суб'єкт, е, він вийшов наружу.
He,
Або він, він йде наружу, давайте так, щоб полегше.
he, he go.
Він йде наружу.
Я не знаю наружу.
Е, He goes out.
А, out. Угу. He goes out.
Out. Так.
He go.
І це тому, і, і тому дуже важливо знати ці особи, тому що, бачите, в третій особі у нас дієслово змінилося, у нас додавалося S в кінці. Е, Це стандартна, стандартна дія, коли ми говоримо про третю особу однини, ми додаємо S в кінці.
В кінці чого?
He goes out. Е, Дієслово. He goes out, he watches T V, е, he looks away і так далі.
Угу. Добре. He go goes out. She goes out. It goes.
Goes. Goes.
І it goes out.
Угу.
Добре.
Наприклад, е, це е, Це дивиться добре. Ну, це виглядить добре. It looks good.
Ага. А, it look, а, а, he looks good.
Угу.
І she looks good. Угу.
Угу. Е, Друга, ну, друга слідуща форма — це коли ми використовуємо третю особу як об'єкт. Це коли ми говоримо про того, над ким виконується дія. Наприклад, я бачу його. I see him. Там, I see her.
Угу.
Я бачу її. I see it. Я бачу це. Роман Григорович, будь ласка,
А, Миколай, е, да, е, е, Entschuldigung.
я... Так.
Him, her, it.
Him, her, her,
Him, her, it.
it.
Him, her, it.
Угу, так.
Мгм.
Так, і, будь ласка, Роман Григорович, е, я зробив це.
I а, робити.
Did.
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 Не, і I did it.
Угу. Угу. I did it.
I did it. Мгм.
Угу. Е, я... Е, так, що, що, що б це сказати? Е,
Можливо, він.
він, він, він мені подобається, да. Він мені подобається. Давай так, вона мені подобається, щоб без, без різних там.
She, she love? Loves?
Е, а, дивіться, ні, тут, тут дуже цікаво, в англійській мові вони кажуть навпаки, вони кажуть не вона мені подобається, а е, якби I like her.
Ні, ні, ні.
Тобто я, ну, як люблю її. Ну, тільки це не люблю, а подобатися.
I like her.
Her, her.
Her. А, her.
I like her.
I like her.
Угу.
Мгм.
Ну, або I like it. Це коли вам щось подобається, ви кажете I like it.
I like it. It. I like it.
Угу.
О, I like it, move it, move it.
Угу.
Это такое є пісня.
Так, I like it, move it, move it, так, це воно.
I, I like it. А move it, щ- а що, що він like it? Move it, що це таке? Картинка? Фільм?
А, ні, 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 та, там I like to move it, move it. Я, е, я люблю е, рухатися. Ну, move it – це як рухати.
А, move it, рухатись. Ну, добре.
Так. І тепер е, займенники належності третьої особи. Е, все просто, окрім her. Дивіться, коли я кажу е, this house is his, this is his house. О, так само. It's, uh, this house uh, Is its, але, до, до речі, вони так е, дуже рідко кажуть, або просто its house. This house, е, this is its house. Е, Тут дуже просто. І, і в тому, і в тому випадку у нас буде his і its. Е, Зміна є тільки для her. Якщо я кажу, наприклад, е, this is her house або this house is hers, е, додається буква S. Не заплутав? Не тяжко?
Важко.
Важко. Ще раз. Е, Це його машина. This is his car. Якщо я кажу ця машина його, е, his залишається тим самим his. This car is his.
А.
Тобто і та, і та форма е, his. Тут немає змін. Е, Точно так же зі словом its. До речі, its як е, незалежний, незалежний займенник майже не використовується. Але все ж таки можна сказати е, this is its car, або, наприклад, this car is its. Але все ж таки this car is its зазвичай не кажуть. В них це не прийнято. І коли ми говоримо про її, this is her car, або this car is hers. От в даному випадку, да, в нас є her car або car hers.
Угу.
Додається буква S. І давайте, давайте спробуємо. Це її, це, це його папір.
His і а. Це it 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 is his his his
Це його папір. His, просто his, his.
his а his his о, paper так і буде?
Paper, да.
Paper. Uh, uh, it is his paper paper
Paper. Paper. Угу.
paper. Угу.
А тепер в незалежній формі, щоб після his не було е, paper.
Mm. Uh, T P T paper T paper no? T paper is his.
Ну, this, this paper is his, можна так сказати.
His, his paper is his.
This.
His.
Е, так. Е, це, ну, ай, не, не видно. Це її іграшка.
Uh, it is uh, here
Her.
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 Her. О, не знаю, шпі, шпілен? Шпу, шпілен.
Шпілен, <laughs> ну майже toy. Toy.
Toy?
This is her toy. Так.
Her, uh, it is her toy.
Toy. Угу. І тепер в е, незалежній формі.
His toy, toy, toy is hers. Hers.
This, the, this toy.
This, this toy uh, is hers.
This toy.
Hers, hers, her, hers, hers, her.
Her, her, hers. Так, hers. І е, переходимо тепер до рефлексових займенників третьої особи. Тут є невеличкий виняток, тому що для третьої особи, я не знаю чому, але рефлексові займенники будуються не на е, займенниках належності, а на займенниках об'єкту. Тобто не himself, herself або itself, а е, himself, herself і itself. Тобто, бачите, да, об'єкт himself, herself, itself.
Mm-hmm.
Е, Ну, звичайно, використовується точно так же, як і для перших двох особ. Наприклад, е, he prepared himself, тобто він приготувався. Або he taught himself, він навчився сам. І, будь ласка, Роман Григорович, е, він, ну давайте так, вона зрозуміла сама.
She talk, talk.
Угу. Зрозуміла це understood.
She under, understood uh, herself.
Herself, так, правильно.
Herself.
І, наприклад, це, це сталося саме по собі. Це сталося саме.
It is itself.
It happened. It happened itself.
Ah, happened. It happened itself.
Угу. Так, це правильно. І на цьому в нас усе. Тобто ці займенники потрібно просто вивчити. Ну, я сподіваюся, що я зміг донести, як вони використовуються. І, Роман Григорович, якщо є, може, якісь питання, якщо ні, то будемо завершувати.